І перед тим, як купувати квартири в цьому об'єкті, 200 разів задумається перед цим. І підніметься потім питання щодо дійсності договору оренди і тому подібних речей.
Коля, возьми з того ракурса, возьми. А, Саня снимает?
Всі це все побачать.
Хай знімає.
Це просто, як завжди, гра вдовгу. Я вже це 200 разів проходив ваші реєстрації кримінальних проваджень.
Тобто ти шахрай з опитом, да, я дивлюсь?
Та ви ж по собі судите. Кожна нормальна людина відкриє практику Верховного суду, відкриє ваші угоди і надасть їм оцінку.
Для тебе був би, знаєш, добрий суд присяжних.
А для тебе який?
Суперово. Суперово.
А для тебе людський, наверное, ні?
Бо я опираюся на факти і докази, а не вигадую маячню, що сьогодні члени кооперативи мають корпоративні права, сьогодні каже, це моя маніпуляція. Ну ніби ж да, представник розповідав, що ви всі власники корпоративних прав.
Ну, в загальних зборах ви брали участь?
Це вас не стосується.
Хай вас це не стосується, брали чи не брали.
Ну, нову голову обирали?
Вас це не
Ні,
Вам яка різниця?
стосується.
почекайте, ви нову голову обирали?
Вас
Це не стосується, все просто.
А вам яка різниця?
Ну, вас
Вам яка різниця?
приглашали обирати?
Вам яка різниця?
змінили Малькута, а як ви поміняли Федосюка, а там ще 20 разів поміняли, що спочатку був Савіцький.
Вам яка різниця? Я ще перед тобою не оправдовувався. Чи вони мені приглашали, чи не приглашали.
Ви ж розумієте, що поки ви судитеся, люди, які були представниками кооперативу, які підписували в тому числі документи про отримання грошей, вони вже сьогодні не мають повноважень, з кооперативу десь тікають. Ну, я задумався.
Та ви що, а як таким чином породжуються або ці зобов'язання зникають щодо обрання коштів?
Якщо ця людина десь ділася,
Це вам адвокат розповідає, що типа, якщо ти сьогодні чиновник набрав хабарів, а завтра став не чиновником, то тебе не можна притягнути до відповідальності.
ваши члены кооператива, ваши члены кооператива отстранены. Вы используете людей для собственных популистических целей.
Я використовую людей, тобто, бачите, я прийшов не із-за того в суд, звернувся, що люди попросили. Це, виявляється, я так напросився прийти в це судове засідання і подати позов. Ну, звісно, да, саме так і відбувається.
Ну, конечно, ну, конечно. Это популизм называется.
Да. Це з вашого боку.
Это популизм, понимаете?
А звідки ви берете? Є якісь докази того, що ви говорите?
Когда вы приходите, вместо того, чтобы человека, который брал у них деньги, его найти, спросить, привести к ответу, вот, вы занимаетесь тем,
Я перепрошую, тобто ви написали, що безпідставно привласнили об'єкт будівництва, а за це має бути притягнутий хтось інший. Ну да, логіка тут відслідковується, да.
логика в том, что люди брали деньги, раздавали
Ну дивись, дивись далі, дивись далі.
Та я дивлюсь просто, який ти
Дивись, дивись.
позики, да, раздавали
долбойоб, блядь, просто ну, без.
Дивись, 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 дивись.
позики другим кооперативам,
Ми
Дуже
раздавали, да,
побачили.
довгий, дуже довгий язик, дуже довгий.
и вы боитесь того, что в суде эти документы всплывут.
Це просто показує, що просто.
Макс, не объясняй, спортивно объясняй, объясняй.
Ні, просто показує, що людина не має доводів. Ось це хай дійсно побачать вкладники, які хочуть вкласти гроші.
Как это не маю? Вы же боитесь, что докази будут суда. Ну,
Кому вони несуть гроші? Тим, хто просто бреше в засіданні і матюгається.
кому они несуть гроші?
І адвокат, який вигадує щось, теж маячню.
Ну, по-перше, ця людина, вона не є членом кооперативу, не має відношення до Це є син голови кооперативу.
Це є син голови кооперативу. Да. От щоб всі знали.
Вот. І
Да.